Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови, китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святії талант долю слали. Пошли тобі, Матер Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала. Діждалася вдова долі, зросту того сина, і письменний, і вродливий, квіточка дитина. Крались злидні із-за моря у вдовину хату, та й підкрались. Стали хлопців в кайдани кувати, та й повезли до прийому битими шляхами. Усі не влад, усіх назад, в усіх доля мати, а вдови один син, та й той якраз під аршин. Понад ставом увечері хитається очерет, дожидає сина мати, до досвіта вечерять. Поплакала стара мати та й стала ридати, і молилась, і ридала, кляла все на світі, ох, тяжкі ви, безталанні, у матері діти. Скалічені старі руки до Бога здіймала, свою долю проклинала, сина вимовляла, то од жалю отходила і мовчки журилась, то на шлях той на далекий крізь сльози дивилась, і день, і ніч дивилася, та й стала питати, чи не чув хто, чи не бачив москаля солдата, мого сина? Ніхто не чув, ніхто і не бачив. Сидить вона, не йде в село, не питай, не плаче, одуріла. І цеглину муштрує, то лає, то годує, як дитину, і сином називає, і нищечком тихесенько крізь сльози співає. Вдень лазила на смітниках, черепки збирала, примовляла, що синові гостинця ховала.
А уночі розхристана і простоволоса селом ходить, то співає, то страшно голосить. Люди лаяли, бо, бачте, спать їм не давала, та кропиву під їх тином і бур'ян топтала. Діти бігали з паліччям удень за вдовою по вулицях та, сміючись, дражнили совою.